вісім К, і зараз вийшло нове оновлення в Чікен Гані. Так. Тут нам з пістолетів нічого не додали. Тут теж нічого. Тут нам додали всякі такі машини. Так. Нам додали ось такі капелюхи. Такі, такі, такі і всякі волосся. Ось таке взуття. Очі нам ще такі додали. Так. Отакий хвіст. Е, ось такі всякі, такі всякі, як я не знаю, як їх назвати. Так. Нам додали ще е, ось такі всякі бочки. Я їх не розумію. Навіщо нам такі бочки? Якісь дивних комах нам додали. Так, тут нічого, нічого. Так, а тут уже нам додали всяких таких. Нам додали от таких три карти. Port Base, Town шість і M T два. Нам додали ось стільки всяких речей. І ще додали трошечки, тут можна щось пошаманити. Ну добре, повертаємо все, як було. Так, а це там ще щось. Це не входило в мої плани. Давайте полетимо і подивимося, що це таке. Хм. Це що, якийсь банан, який вміє танцювати? Привіт. Це, напевно, якась дуже легка секретка. Бо ось там будинок, і ось тут якийсь банан танцює. Ну добре, з вами був я, Тарас вісім К. І це кінець мого відео по обновлення. Зустрінемося в наступних відео, там, де я буду шукати ось таких секреток, як оцей банан. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Па-па!